Доброго дня! Тема уроку «Закон Кулона». У який спосіб можна кількісно виміряти силу, що виникає між електрично зарядженими тілами, та від чого вона залежить? На сьогоднішньому уроці ми про це й дізнаємось. Спочатку введемо термін «точковий заряд». За означенням, точковий заряд – це заряджене тіло, розмірами якого можна знехтувати порівняно з відстанями від нього до інших заряджених тіл, що розглядаються. Точковий заряд є не реальним об'єктом, а фізичною моделлю. Необхідність уведення такої моделі спричинена тим, що в загальному випадку взаємодія заряджених тіл залежить від багатьох чинників. Отже, не існує єдиної простої формули, яка описує електричну взаємодію для будь-якого довільного випадку. Уперше закон взаємодії нерухомих зарядів був встановлений французьким фізиком Шарлем Кулоном у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. У своїх дослідах Кулон вимірював сили притягання і відштовхування заряджених кульок за допомогою сконструйованого ним приладу крутильних терезів. Переглянемо невеличкий відеофрагмент про історію даного відкриття.
Першим отримав результати по вимірюванню сили взаємодії зарядів Шарль Кулон ще в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. Для вимірювання даної сили він використовував крутильні терези, основний елемент яких – ізольований стрижень, підвішений за середину на нитці. Маленька, дуже легенька золота сфера закріплена на одному кінці стрижня та урівноважена паперовим диском на іншому кінці. Ще одна золота сфера закріплена нерухомо. Відстань між ними можна змінювати за допомогою повороту коромисла. Проводячи досліди, Кулон заряджав нерухому сферу. Потім дотикав до неї рухому сферу. І за кутом закручення нитки вимірював силу, яка діє між ними. Так як тіла однакові, вважав він, то заряд повинен ділитися між ними навпіл.
Неодноразово розряджаючи нерухому сферу, повторював досліди. Таким чином, заряди зменшувались в два рази, чотири, вісім і так далі. Щоб на результат дослідів не впливав об'єм сфер, їх діаметр вибирався маленьким, порівняно з відстанями між ними. Такі заряди називають точковими. Кулон в своїх дослідах вибрав так розміри установки, щоб заряди можна було вважати точковими, і в результаті багаточисельних дослідів встановив закон, названий згодом його ім'ям.
Зараз ми знову ж бачимо ці крутильні терези Кулона. Основні елементи – це дві заряджені кульки, противага та незаряджена кулька, якою він знімав половину заряду із нерухомої кульки. Зверніть увагу, що тут описаний трошки інший процес, так само, як і в підручнику. Тобто в даному випадку можна було за допомогою незарядженої кульки зменшувати заряд на половину однієї з кульок. І ось, проводячи серію дослідів, обертаючи кришку циліндра, Кулон змінював відстань спочатку між кульками і постійно вимірював силу їх відштовхування. Провівши серію дослідів, виявилося, що коли відстань збільшувалась у два, три, чотири рази, сила взаємодії кульок зменшувалась відповідно в чотири, дев'ять і шістнадцять разів. Завдяки цьому спостереженню Кулон дійшов висновку першого, що сила F взаємодії двох точкових зарядів обернено пропорційна квадрату відстані R між ними. Для виявлення залежності сили F від зарядів кульок Кулон застосував інший прийом. До наелектризованої кульки один він торкався незарядженою кулькою три такого самого розміру. Оскільки при цьому заряд розподілявся порівну між обома кульками, заряд пробної кульки один зменшувався вдвічі. Виявилося, що в стільки ж разів зменшувалася і сила електричної взаємодії між першою та другою кульками. Це дозволило сформулювати другий висновок, що сила F взаємодії двох точкових зарядів к'ю один та к'ю два прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів.
На підставі проведених дослідів Кулон установив закон, який згодом отримав його ім'я – закон Кулона. Формулюється він так. Сила F взаємодії двох нерухомих точкових зарядів Q один і Q два прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів і обернено пропорційна квадрату відстані R між ними. Арифметичний запис F дорівнює K помножити на Q один та Q два за модулем і поділено на R в квадраті, де K – це коефіцієнт пропорційності, і він становить дев'ять на десять в дев'ятій степені ньютон на метр квадратний і поділено на кулон в квадраті. Переглянемо друге коротке відео із поясненням закону Кулона.
Продемонструємо на досліді взаємодію заряджених тіл, які підлягають закону Кулона. Підвісимо на сильно натягнутій горизонтальній нитці дві повітряні кулі. Кулі мають заряди одного знаку. Поспостерігаємо за поведінкою куль при зменшенні відстані між точками їх кріплення на горизонтальній нитці. По мірі того, як кулі наближаються одна до одної, сила взаємодії, яка відхиляє їх від положення рівноваги, збільшується. Дане відхилення вказує на збільшення сили взаємного відштовхування між зарядженими кулями. Значить, при зменшенні відстані між одноіменно зарядженими кулями їх сила взаємодії збільшується. Тепер поспостерігаємо за поведінкою куль при збільшенні їх зарядів. Дослід показує, що чим більший заряд куль, тим більшим буде їх відхилення від положення рівноваги, а значить, сила відштовхування буде більшою.
Ми знаємо, що сила – це векторна величина, тому коли ми говоримо про силу, важливо знати не лише її значення, але й напрямок. У випадку закону Кулона сили Кулона направлені вздовж умовної прямої, яка з'єднує точкові заряди, що взаємодіють. Випадки відштовхування та притягування двох кульок ми бачимо на рисунках. Розв'язування задач. Задача один. Два заряди мінус три нанокулона і п'ять нанокулон розташовані на відстані три сантиметри один від одного. Визначте силу притягання між ними. Записуємо коротку умову. Дано. Перший заряд Q один мав значення мінус три нанокулона. Приставка нано означає десять в мінус дев'ятій степені. І ми бачимо, що він негативний.
три на десять мінус дев'ятій степені кулона. Заряд к'ю два був позитивний, п'ять нанокулон. Знову ж переводимо п'ять на десять в мінус дев'ятій степені кулона. Відстань між зарядами становила три сантиметра, тобто три на десять в мінус другій степені метра. І нам ще потрібен коефіцієнт дев'ять на десять в дев'ятій степені. Легко запам'ятати. Ньютон на метр в квадраті і поділено на кулон в квадраті. Визначити силу, з якою ці заряди притягуються. Адже ми знаємо, що різноіменні заряди притягуються. Розв'язання. Ну, звичайно, нам треба записати закон Кулона. І його достатньо, щоб розв'язати цю задачу. У нас є все, підставляємо значення. Поділити на три на десять в другій степені метрів в квадраті. Дорівнює. І так, починаємо розв'язувати. три в квадраті буде дев'ять, дев'ять і дев'ять скорочуються. Так? У нас лишається три помножити на п'ять, п'ятнадцять. Буде п'ятнадцять помножити на десять. Далі розбираємо зі степенями. десять в дев'ятій степені помножити на десять в мінус дев'ятій степені. В нас буде одиниця. Лишається десять мінус дев'ятій степені поділити на десять в мінус четвертій степені. Мінус дев'ять мінус мінус чотири буде мінус п'ять. Тобто п'ятнадцять мінус п'ята степінь Ньютона. Відповідь. Ці два заряди взаємодіють із силою п'ятнадцять на десять в мінус п'ятій степені Ньютона. Задача розв'язана.
Задача два. На якій відстані потрібно розташувати два точкові заряди п'ять нанокулон і шість нанокулон, щоб вони відштовхувались один від одного із силою рівною дванадцять на десять в мінус четвертій степені ньютона. Записуємо коротку умову. Дано. Перший заряд у нас має значення п'ять нанокулон. Тобто п'ять на десять мінус дев'ятій степені кулона. Другий заряд, теж бачимо позитивний, шість нанокулон. Кульки у нас будуть, значить, відштовхуватись. Мінус дев'ятій степені кулона. Ось, і відштовхуються вони з силою дванадцять на десять в мінус четвертій степені ньютона. Нам знадобиться, звичайно, коефіцієнт дев'ять на десять в дев'ятій степені, легко запам'ятовувати. І визначити відстань між цими кульками. Розв'язання. Записуємо, звичайно, закон Кулона спочатку. І з нього слідує, що відстань дорівнює корінь квадратний із К Q один на Q два поділити на F. Ось така формула. У нас все є, можемо підставляти.
І так, шість на п'ять – тридцять, тридцять помножити на дев'ять і поділити на дванадцять, буде двісті сімдесят поділити на дванадцять, тобто буде двадцять дві цілих п'ять десятих, корінь квадратний з двадцять дві цілих п'ять десятих, помножити на десять. Так, знову ж таки, в нас дев'ята степінь і мінус дев'ята, у нас буде одиниця. Лишається мінус дев'ята. Мінус дев'ята поділити на мінус четверту, значить мінус дев'ять, мінус мінус чотири. Тобто буде чотири відняти дев'ять. Так? Тобто буде мінус п'ять. Непарну степінь добувати корінь квадратний важко з непарної, тому ми робимо мінус шосту, а там буде двісті двадцять п'ять. Корінь квадратний із двісті двадцять п'ять у нас буде п'ятнадцять. Ми ще можемо тут дописати метри в квадраті, бо інше все поскорочується. п'ятнадцять помножити на десять. Корінь квадратний із мінус шостої степені буде мінус третя степінь метрів. Або буде п'ятнадцять міліметрів. Відповідь. Відстань між зарядами п'ятнадцять міліметрів. Задача розв'язана. Задача три. У скільки разів зміниться сила взаємодії між двома точковими зарядженими тілами, якщо відстань між ними збільшити в три рази? Третя задача не має числових значень, що цікаво. Тобто в нас є заряд к'ю один, є заряд к'ю два. За умови у нас у скільки разів зміниться сила взаємодії між двома точковими зарядженими тілами, якщо відстань між ними збільшиться в три рази. Тобто спочатку, значить, було у нас, значить, ер два буде дорівнювати три ер один. Тобто відстань спочатку була ер один, потім стала ер два. Але ер два в три рази більше за ер один. Ось так можна записати. Знайти, в скільки разів зміниться сила взаємодії. Це відношення еф один до еф два. Тобто наскільки сила еф один більша за силу еф два. Адже при збільшенні відстані ми знаємо, що сила буде зменшуватися.
Розв'язання. І так, нам треба закон Кулона для першого і другого випадку. Еф один буде дорівнювати К на к'ю один на к'ю два поділити на ер один в квадраті, а еф два буде дорівнювати к'ю один на к'ю два на ер два в квадраті, або дорівнює К к'ю один на к'ю два поділити три ер один. Замість ер два ми можемо підставити три ер один. три ер один в квадраті. Тому еф один поділити на еф два буде дорівнювати. Так, у нас буде такий великий дріб. Кілька поверхів. Ну, для спрощення, для розуміння, можливо, хтось забувся. Ми з багатоповерхового дробу зробимо звичайний. Тобто у нас буде К помножити на к'ю один на к'ю два, поділити на ер один в квадраті. Далі, а ось тут буде оцей дріб, що знаходиться в знаменнику, він у нас перевернеться. Тобто у нас буде вже в знаменнику К, к'ю один на к'ю два, а в чисельнику буде три ер один в квадраті. Але давайте піднесемо зразу. дев'ять ер один в квадраті. Дорівнює. Ми бачимо, що К скоротиться, к'ю один скоротиться, к'ю два скоротиться, ер один в квадраті скоротиться. Тобто лишиться у нас дев'ять. Відповідь. Запитується, у скільки разів зміниться сила взаємодії. Сила взаємодії зменшиться В дев'ять разів. Сила взаємодії зменшиться в дев'ять разів, адже ми побачили, що сила до взаємодії еф один в дев'ять разів більша за силу взаємодії після того, як відстань збільшилась в три рази. Ось так розв'язуються дані задачі. На наступні питання відповідаємо самостійно. Вони дозволять зробити самоперевірку. Домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять два, виконати вправи двадцять два, номери два та чотири. Дякую за увагу. До зустрічі!